На таких підприємствах треба працювати і здобувати собі якусь кар'єру, і реально е, ну, працювати і жити. І жити роботою просто. Так що, ну, зараз підемо далі, бо я так зрозумів, що я затягнувся, да, трохи.
Та ні, ні, байдуже.
Нічого, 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 нічого.
Значить.
Зате на громадських слуханнях ми будемо володіти повною інформацією.
Да, я хочу просто, щоб ви отримали, е, ну, багато вам там, дуже багато говорять неправди.
Да?
Вам, вам, ну...
Є всякі люди.
Ні, зрозумієте, от задають мені питання, да, допустим, от суш, е, сушарка, да? Вона громко, е, ну, голосно працює чи ні? Ну, розумієте, якщо я скажу людині, допустим, якщо от я скажу, ну, от скажем, дівчинка вам, да, сімдесят децибел, що це для вас скаже? Нічого, це взагалі норма. У нас, е, у нас, правда, шістдесят два децибела, от недавно, а сімдесят це норма. Ну, це норма на відстані сто п'ятдесят метрів, а не безпосередньо біля неї. Я кажу, ви знаєте, ну, жіночка якась була, е, значить, не пам'ятаю, може і це й не з Канєва даже була екскурсія, то, що до мене багато їздить екскурсій, ну, для знайомства з підприємством. Значить, я кажу, от розумієте, от, допустим, ви і ваша подруга, да? У вашої подруги там е, храпить чоловік, і у вас храпить чоловік. Допустим, ваша подруга чує, а ви не чуєте. То голосно там храпить ваш чоловік чи ні? Тобто, ну, тут палка в двох концах, говорити про щось.
Да.
Теж, знаєте, там розказували, що от там жителі Вітово, <laughs> Вітово, значить, жаліються, що, допустим, їм чути шум. Повірте мені, я виїжджаю от за територію, мені навіть взагалі не чути, працює тут щось чи ні. От зараз будуть, ну, зараз працюють технологічні маршрути, зараз буде працювати навантажувальна машина, ну ви самі переконаєтесь в цьому. Ну, звичайно, це виробництво, шум є, по-другому немає. Ну повірте, якби...
І в хаті шум є.
Е, да, якби е, я готовий навіть показати, в мене проводилась атестація робочих місць, тобто все законно. У мене, крім зварювальника, крім зварю, зварювальника, це безпосередньо людина, яка працює на робочому місці і е, ну, дихає випарами там, сірки, там, е,
Вредна робота.
шкідлива робота, немає других. І ми ж пишемо умови праці, в яких вони працюють, і вони ж ходять своїми приборами, і вони провіряють наявність там і пилу, і шуму, повністю всього. Вони провіряють в процесі виробництва. Це, ну, я не знаю, ну як так пояснити людям, от, що безпосередньо, ну нема нічого шкідливого, розумієте, немає просто. І в конце концов, рослинний пил. Це кожна хазяйка, яка замішує тісто.
На пиляці хліба.
Ну, допустим, зараз мало хазяйок там замішує тісто, в основному купляють куплене, да? Е, значить, то, то кожна хазяйка, яка замішує тісто, вона ж теж піднімає якийсь пил, правильно?
Да, да, да.
Мучний.
А- Або насіння провівати.
Да, або насіння провіває. Тобто це ж теж якийсь пил. І ви ж теж цим дихаєте. Ну вам же ж непогано там від, від того, що, ну, допустим, теж у вас там іде якесь подразнення, правильно, слизової там оболонки там чи ще. От, ну, це, да.
Сергій Юрійович, Деякі жінки, у яких є чоловік, що хропе, вони як побудуть на вашому підприємстві, то вони зрозуміють, що це цвіточки порівняно з тим, що витворяє чоловік.
Угу. Да. Значить, е, с- е, які у вас є питання безпосередньо по лабораторії?
Все зрозуміло.
Наче ясно. Так гарно розказуєте.
Не, ось я, ві- повірте, я не читав, в мене немає часу читати.
Яка заробітна плата у лаборанта?
Е, в якого іменно? Дивіться, є технік-лаборант, є е, візирувальник.
Девушка, девушка стоит. Ну, техник лаборанта.
Юля, який останній раз, яку ти заробітну плату отримала? дві тисячі п'ятсот.
Можна працювати. Да?
Ну, у нас, е, у нас середня заробітна плата по підприємству десь дві тисячі п'ятсот.
Зернового пилу, яким так страхали канівці, ми ніде не побачили. Шум, створюваний машинами, звичайно, є, але говорити, що він дуже гучний, було б перебільшенням. Одним словом, типове виробництво, як і скрізь.
Ні, ну, проблеми вам розказують, що це проблема. Я...
Єдине, на що б ми хотіли звернути увагу, так це на порівняно невисоку заробітну плату на підприємстві. Ми поцікавились у лаборантів, чи дійсно вони отримують дві з половиною тисячі гривень на місяць.
Заработная плата.
Ну, ставка у нас получается, что меньше. Я же говорю, у нас за счет э, начисления мы работаем э, сутками, ну, в смысле, в две смены в день.
А вообще какой график у вас?
Мы работаем, получается, два человека в смену, два дня, две ночи и два дома.
Два дня, это сколько получается за месяц?
М,
пятнадцать, да, выходов?
Ну да, наверное. <laughs>
Ну что, работаете, не знаете, сколько у вас выходов дней?
Ну, у нас просто иногда бывает, что мы меняемся, ну, там между,
Ну, в месяц рабочих дней сколько?
ну, считайте, что, ну да, дней пятнадцать то рабочие полмесяца.
И две с половиной, да?
Да.
У кого б ми не запитували про заробітну плату, всі відсилали нас до директора, мовляв, у нього і запитайте, або просто говорили, що це комерційна таємниця.
До директора. Попал попасть.
Не, ну что ты, секрет такой, ну. Поинтересоваться можно заработной платой?
Не у меня. Я, я не рассказываю такие.
Але все-таки дещо ми дізнались.
Заработная плата какая?
Тысяча семьсот ставка.
тысяча семьсот ставка, да? А какой график работы?
Два дня, две ночи, двое дома.
Соціальні гарантії, які б забезпечували працівникам Нібулону гідне життя, від роботодавця на громадських слуханнях ніхто не вимагав. Ні мер міста, ні місцеві депутати, ні навіть самі громадяни, які найбільше зацікавлені у високооплачуваній роботі. А даремно, бо це найважливіше, тому що наші народні депутати у Верховній Раді, коли збираються хоч трохи підняти мінімальну зарплату, оглядаються спочатку на власників заводів та фабрик. Мовляв, що скажуть спочатку вони, а потім уже приймають закон. Бо сьогодні саме від Вадатурських, Коломийських, Губських та інших власників великих підприємств залежить, житимемо ми в достатку чи в злиднях. Більшість присутніх у залі проголосували картками проти розміщення на теренах Канева Нібулонівських зерносховищ. Хоча зрозуміло, що невелика частина людей у кінотеатрі – це ще далеко не вся громада. Мер міста висловився за те, щоб провести міський референдум по цьому питанню і остаточно його вирішити. Вадатурський, почувши про це, відмовився від такого розвитку подій. За його словами, будівництво у Каневі зернового терміналу, хоч і важливе для Нібулону, але в цілому не є стратегічним. Компанія витратить невиправдано більше часу на умовляння людей, тоді як при сприятливій психологічній атмосфері у інших регіонах країни за цей проміжок часу можна збудувати чергове підприємство.
Я в данном случае не сторонник того, чтобы э, эту тему выносить на референдум. В данном случае это не, э, не уж такой, такая проблема для нас, чтобы это было как бы последний кусок хлеба или же последняя ситуация, вот когда только здесь упасть и все. Это не тот случай в данном случае, для того, чтобы выносить на референдум.
Тем более. Ну, я тем более.
А, сев- а сегодня, если можно, включить.
Да, да, включить микрофон, будь ласка.
Э, се- Алло.
Все, говори.
Сегодня э, я в данном случае понимаю, как руководитель, э, какие у вас проблемы. Можно вынести чисто технического плана проблемы. У вас сегодня нет пляжа. В данном случае будет намыт пла- пляж. Это к примеру. Э, У вас сегодня э, нет центра, нет освещения и нет дороги. Это можно сделать в дороге, и дороги и центр привести в надлежащее состояние. У вас сегодня нет клуба, можно выделить средства для того, чтобы ремонтировать кру- клуб. И е- у вас сегодня э, нет, есть проблемы с музеем, можно помочь музей. Это не реальными делами, не заботиться о чем-то будущем, не химерном, вот, и защищать его. А можно конкретно сегодня нам, нащадкам, сделать, чтобы так было сегодня.